Кожні п'ять секунд у світі сліпне одна доросла людина і щохвилини дитина. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Чому погіршується зір та як цьому завадити, у Міжнародний день офтальмології медики розповіли нашій Тетяні Дадак.
Стреси, тривала робота за комп'ютером чи навіть неправильно підібрані окуляри можуть стати причиною погіршення зору.
Мені прописали лікарі не ходи, ходити в окулярах, власне, а я, я щось не міг звикнути. І остаточно я посадив його ще більше. Відповідно, я тепер ношу завжди окуляри, без них не можу, а щоби е, робити якісь вправи, ще не пробував.
Говоримо, щоб менше сиділи в телефонах, щоб менше відкладали ці гаджети, але ефект не дуже. Телевізор ми не дуже дивимося, більше гуляємо на повітрі.
Споживаю продукти бджільництва, дуже багато допомагає в цьому випадку. Менше треба терти очі, тому що можна занести якусь собі інфекцію. От. Не злитися.
Нічого особливого не робимо.
В гаджетах сидите багато?
Ну, само собою, да. Ну, то ж ти ж сидиш в ньому і працюєш в ньому, все робиш в ньому. От.
Але нічого не робимо спеціально.
Спеціально нічого не робимо.
В обласній дитячій лікарні діагностику зору проводять уже з першого місяця життя малюка.
Маємо можливість виявити патологію, проблему вже на, на, на перших стадіях. Вдягається отак на голову. І за допомогою лупи ми обстежуємо очне дно.
Завдяки сучасному обладнанню огляд для пацієнта відбувається безболісно та швидко. Зі слів офтальмолога Тетяни Гаврилишин, раніше, аби перевірити внутрішньоочний тиск, дитині доводилося давати знеболювальне.
Ми використовували таку методику вимірювання внутрішньоочного тиску за Маклаковим. Тобто, коли на око ставляться тягарці певної ваги, і по їхньому відбитку ми вимірюємо внутрішньоочний тиск. Але для того, щоб провести цю процедуру маленьким дітям, нам необхідно було давати загальне знеболення. Так, оскільки крик дитини буде порушувати ті показники, і ми маємо нечіткі показники цього тиску. А за допомогою цього методу це робиться швидко, легко, безболісно.
Серед причин розвитку офтальмологічних захворювань лікарі називають генетичну спадковість та велике навантаження на очі.
Ми рекомендуємо до трьох років дітям не не показувати мобільні телефони так взагалі. Дітям шкільного віку, якщо вони вчаться, це є навчання, так, це є сорок хвилин часу вони навчаються, хвилин десять-п'ятнадцять вони повинні відпочивати. Якщо це є мобільний телефон, це є певна відстань, це є тридцять-сорок сантиметрів, щоб зменшити ризик розвитку міопії або короткозорості, Діти повинні максимально багато часу проводити на вулиці на свіжому повітрі.
За рік у медзакладі роблять близько п'ятисот операційних втручань, а в стаціонарі лікується тисяча дітей. Ось такі вправи дітки виконують з трьохрічного віку. Медики розповідають, наймолодшим пацієнтам буває складно пояснити, що і як робити.
Кожна дитина є особливою. Одна виконує вправи ортоптичні без проблем. Їй поясниш, як це робити, і вона виконує. А іншу дитину треба кожну вправу супроводжувати і е, ретельно слідкувати. Діти, е, діти дуже переживають. Е, наприклад, вони не розуміють, що їм потрібно е, дивитися на це світло, а їм хочеться бачити, що робиться поруч.
В Ірини обидві доньки мають очні захворювання. Жінка каже, неухильно дотримується рекомендацій лікарів і є позитивні результати.
Починали лікування ми із нуль нуль два нуль три на одне око, на інше нуль чотири. І тепер моя дочка чотири роки вже не ходить в окулярах.
Медики рекомендують раз у рік як дорослим, так і дітям проходити на профілактичні огляди.